Зараз такий світ, що звичні професії, вони будуть трансформуватися. Тому, знаєш, те, що тобі зараз хочеться, да, те, що ти раніше не могла, е, наприклад, піти в це, можливо, зараз воно вже не буде актуальне. Того тебе, знаєш, через якісь інші шляхи заводять до того, щоб ти вийшла в те, що тобі буде подобатися. От в мене так само, да, я все життя займалася танцями, і якби і на цьому заробляла класно, і подорожувала, але в якийсь момент я зрозуміла, що в мене розвитку в цьому вже ніякого немає. І я мала вибрати, або я йду в щось нове і відмовляюся від цього старого. Я так і зробила. І тільки через ось цей час, коли я трансформувалася, да, пройшло вже п'ять років, чотири-п'ять років. Тільки зараз, коли я ось це, знаєш, нащупала саму себе, я змогла повернутися зараз знов в танці, але вже зовсім іншому, знаєш, зовсім інша я в цьому. І зовсім по-іншому я відчуваю навіть самі танці, саму музику. І воно проходить, ну просто я не можу це навіть передати, зрівняти те, що було колись, наприклад, і те, що зараз, це просто навіть не порівнюється, наскільки воно сильно відрізняється. Тому, знаєш, інколи треба, щоб вас відвело від того, що ви хотіли раніше, ви це відчули, що треба відмовитися.
Щоб вас трансформувало в інше, е, в інше направлення, ну, в іншому направленні.
Да, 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 да. Це все воно тимчасово, а можливо, ви навіть повернетеся потім.